Смітник Сакура. Файно. А він такий, як такса.
Де то Синевіра?
Оде мало ся потіснете до Синевира, а далі ти вилізуть.
Угу.
Ага.
І я вас відвезу.
Ви до самого озера можете відвезти?
Так до самого озера вас везу.
Угу. А, добре.
Ну не наверх там, бо там не, не пускають.
Угу.
Там.
Сідаємо.
Не знаю, пане, ми будемо. А може, а чи то немає? Я багажник.
Назад. Можна та тут перекинути назад.
Може, то що треба, щоб ми всі йшли?
Тут грузяться. Наразі вільних місць, де переночувати, немає. Інакше й бути не могло. Прийдеться шукати альтернативу. Палаток ми не взяли. Будемо ходити біля озера, шукати печери. Так. Тут можна помолитись зразу. Коли всі кімнати зайняті і приходиться ночувати на вулиці в лісі, де ходять ведмеді.
Все.
Ти приходиш в секту і молишся цілу ніч. На колінах. Треба питатись в колибі за номера. Адміністрації тут немає.
Та може десь є.
Адміністратор — це продавець в колибі. Така кімната в нас в такому стилі. Рожева. Телевізор. Сатурн телевізор. І секта. Обов'язково. Ванна. О. Тут є мангал. І альтанка. Треба ще йти на озеро. Ми заради цього і приїхали.